Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні незвично, але дуже рано розпочинаю знімати цей влог. Сьогодні восьме грудня і дуже важливий день в моєму житті. Сьогодні я здаю вищу кваліфікаційну роботу на дев'ять годин, це магістерська моя, тому тримаю кулачки і їду зараз до Олега, тому що у нас в десять мають виключити світло, а я майже під кінець списку буду здавати, тому там завжди буде інтернет, їду туди, де він є. Я захистила свою В К Р. Нарешті цей момент відбувся, я вже захистила, отримала свою заслужену оцінку і видихнула з легкістю. Це такий довгий шлях, і сьогоднішній день, як знаєте, ото коли отримала щось бажане. Фух. Тому зараз у мене є час. Я також сьогодні взяла відпустку на роботі, щоб нічого не поєднувати, нікуди не бігати. І так як я вже захистила все, зараз лише дванадцята година дня, я хочу поїхати по магазинам, купити щось смачненького на вечерю приготувати і також походити по магазинчикам з косметикою. Їду і не знаю, що буде відкрите, тому що, ну, звичайно, вимкнення електроенергії, вони навіть не планові, вже не зрозуміло, які вони, можливо, аварійні. Ну, світла дуже часто нема, але то не проблема. Я хочу відпочити, хочу розвіятися, походити і просто видихнути <laughs> нарешті. Це просто такі емоції дуже приємні. Насправді, захист був не такий складний, і викладачі дійсно не придиралися, все було окей. Тобто просто звичайний захист, тобто не потрібно захист магістерської роботи вважати чимось таким прям капець. Тобто це як звичайний захист якоїсь курсової роботи, тому якщо ви будете її десь давати, не переймайтеся, все окей і ви все здасте. Це всі продукти, котрі я взяла. Я вже придумала, що буду готувати. І перше це буде фунчоза з грибочками і також з соусом теріякі. Далі у мене буде бутербродики з рибкою. І ще взяла сир камамбер і багет. Хочу його запекти, знаєте, як оті грінки трішки часничкові. І сподіваюсь, буде світло, і я все встигну зробити.
А це все, що взяла з косметики. Небагато, проте все, що змогла знайти, а інше подозамовлюю в інстаграмі. У мене тут от такий бальзамчик для тіла, я взагалі беру від Dove, але сьогодні щось кинула око на ось такий кремчик, буду його пробувати. Маска для волосся від Masil, мені дуже вона подобається. Якщо ви не пробували, то можете її спробувати, адже вона відновлює ваше волосечко і також прибирає сухість кінчиків. Я використовую в комплексі з шампунею. Там, до речі, є шампуні для всіх типів волосся, тобто ви собі точно підберете і дійсно спробуйте її. І ось така мініатюрна масочка для обличчя від Laneige. Вона йде нічна і добре зволожує ваше личко. Я її використовувала минулої зими, потім на літо перестала і знову повернулася, тому що все ж таки дуже сухе повітря, морози і личку потрібно допомагати. Тому також можете її спробувати. Оформляю замовлення подаруночків до Дня Святого Миколая для своїх рідних. На диво, цього року я досить швидко зупинилася на одному варіанті і вже в один клік я все замовила. Сьогодні лише восьме грудня, а я вже все замовила. Мені подобається те, коли я продумую все ж таки наперед все, а не в останній момент. І поки я не можу з вами дійсно поділитися, що ж такого я замовила, але в телеграм-каналі я поділилася з вами ідеями подарунків, що ви можете обрати для своїх рідних. Тому не забувайте, підписуйтесь на телеграм-канал, де ми з вами спілкуємось двадцять чотири на сім. Коли немає світла, але я все одно налаштувалася знімати вам в сьогоднішній день відео і також показати, як я готую фунчозу, тому я включила фонарики, запалила свічки і зараз грибочки з перчиком будемо відправляти на пательню. Сьогодні я буду використовувати лише два таких комочки і залию їх кип'яченою водою.
І, власне, ось такий результат: грибочки, перчик, фунчоза і бутербродики.